Це перший раз в Івано-Франківську, коли відбувається за таким форматом дебати. В прямому ефірі буде, ми запрошували вісім найрейтинговіших, відповідно, кандидатів на посаду міського голову. Сьогодні у нас відбувається жеребкування для того, щоб випадок, доля сказала, хто з ким буде балотуватися. Ми зробили дуже простий і доступний формат. Поділили дебати на три частини. Перша частина – це коли кандидати один одному можуть поставити запитання, для них важливі. Інша частина – це коли експерти, фахівці, громадські діячі, до яких є певний рівень довіри, можуть поставити запитання. І третій – це коли пересічні жителі міста, виборці, які будуть голосувати двадцять п'ятого жовтня, зможуть отут на площі в прямому ефірі поставити запитання до кандидатів, які вони вважають за потрібне. На нашу думку, і історія проведення дебатів в місті Києві, національних, парламентських, президентів показує, що ті кандидати, які прийшли на дебати, незалежно, який в них попався суперник, вони отримують певну перевагу, тому що виборці розуміють, а що це за люди насправді, і що ці люди готові давати відповідь на гострі запитання. Ті кандидати, які не приходять на ці дебати, вони завжди отримують мінус, тому що це означає, що ці майбутні міські голови, люди, які ми повинні спільно розділити відповідальність за місто, не готові брати на себе відповідальність, не готові до чесної, відкритої, прозорої дискусії з колегами і з іншими організаціями. Тобто це важливо, бо насправді місія дебатів повернути, повернути рівень довіри до кандидатів один до одного, до журналістів, до експертів, до фахівців, до громадських діячів. Оце важлива річ. Тому що дуже часто у нас кандидати не йдуть на дебати через відсутність довіри. Ми намагаємося цей механізм зробити максимально просто і прозоро, тому зараз буде в нас сьогодні жеребкування, коли не ми визначаємо, а хто саме буде з ким дебатувати, а випадок. Випадок, і тому, якщо вже кандидати після цього відмовляться взяти участь в дебатах, то ми можемо чітко сказати, що ці люди просто бояться дуже часто брати участь у дебатах. Що важливо, кожного кандидата ми запрошували, ми комунікували і з штабами, і з його помічниками, наголошували, наскільки це важливо. І я думаю, що найближчим часом ми дізнаємося, чи готові кандидати на дебати. Всі вісім, всі вісім основних, тому що це, на нашу думку, є основні кандидати, які дійсно можуть боротися за посаду міського голову, тому що дуже часто у нас є велика частина кандидатів, які, на жаль, станом на сьогодні не мають настільки високого рейтингу за оцінками експертів, фахівців, журналістів, і, можливо, наступного разу, коли в них буде певний вищий рейтинг, тоді вони будуть дебатувати. А станом на сьогодні у нас запрошені велика кількість, всі вісім кандидатів. Уже публічно в соцмережах Ігор Насалик відповів, що він готовий брати. Наскільки я знаю, в непублічній комунікації, які ми вели, вже є декілька кандидатів, які сказали, що вони обов'язково готові взяти участь відповідно в дебатах. Наскільки я розумію, надіюся, що це підтвердить і Віктор Анушкевичус, і Андрій Корнієнко, що це підтвердить Любомир Слободян, надіємося на позицію Ірини Кулинич, надіємося на Руслана Марцінківа, тому що ці кандидати, на мою думку, обов'язково мусили брати участь у дебатах. Позиція Олександра Шевченка, поки вони не визначилися, наскільки я знаю.
От щодо того, чи будуть вони брати участь у дебатах. Надіюся, що за результатами жеребкування і розуміючи, що у разі того, якщо вони не візьмуть якісь кандидати участь в дебатах, буде суспільний тиск, і вони все-таки змушені будуть брати участь у дебатах.
Добре.